Друзі, усім привіт! Місто Рівне. Сьогодні ми поблукаємо по цьому ринку разом з вами і піднімемо декілька цікавих тем. Завжди я кажу, що я опираюсь завжди на ці запитання, які ви мені задаєте в коментарях, а також приватно в розмові чи у повідомленнях через Viber, WhatsApp і Telegram, ну і відповідно сигнал. Але перше хочу сказати, друзі, все-таки є такий інтернет-ресурс CarVertical, який я завжди рекомендую як додатковий ресурс. Друзі, не опирайтеся на цей ресурс на 100%. Це тільки документація, яку можна подивитися, якщо власник відвідував офіційне СТО. Якщо він не відвідував офіційне СТО, то ви і пробігу там не побачите. Ви тільки побачите угон, чи була машина викрадена, ви побачите, чи вона була в таксі, тобто такого плану. Ну, це також, в принципі, є добре, щоб мати розуміння загалом про ситуацію. Це також, до речі, є інформація. Друзі, що сьогодні ми з вами будемо обговорювати? Звичайно, що будемо обговорювати теми. Які теми ми сьогодні обговорюємо? Перша тема, це мене часто запитують, Романе, автомобілі, які ви знімаєте, чи ви вже їх перевірили? До речі, ви знаєте, я, мабуть, це буду тепер трішки активніше про це пояснювати, тому що бачу, не всі це розуміють. Друзі, для того, щоб перевірити автомобіль, потрібно потратити приблизно від години до 1,5 години на один автомобіль. І коли я знімаю на ринку, зараз дивлячись на автомобілі, я даю вам просто картинку, інформацію, повідомлення, що є такий автомобіль, продається на ринку, ось така-то модель. І ви повинні розуміти, що після того, як ви там, скажімо, побачите у мене, чи знайдете на авторія, будь-де, автомобіль потрібно перевіряти. Усі, хто мене дивиться часто, знають, що у нас є категорія «Продаємо в добрі руки». Так? Чи продається в добрі руки категорія. Що це за відео? Друзі, ці відео також я викладаю, автомобілі там також не перевіряються. Причина є дуже проста. Це все те саме, що на ринку стоять автомобілі, я йду, бачу, і я цей автомобіль показую. Для чого в нас є така рубрика? Я вам поясню для чого. Якщо ми ходимо по ринку, от зараз, наша задача якомога більше в цей ефірний час, який ми можемо вкластися, це треба до 20 хвилин, в середньому 15 хвилин, показати якомога більше автомобілів, щоб ви, сидячи вдома, бачили, що продається вживу, тому що на авторія дуже багато автомобілів з ринку не попадають. Причина є в тому, що ці автомобілі просто продаються на ринку і вже їх ніхто не виставляє. Тому хочеться вам показати якомога більше. Є телефон, далі можна зізвонитися і уточнити деталі, всередину в салоні заглянути і все решта. Для чого ж є оця рубрика «Продається в добрі руки», друзі? Ця рубрика є для того, щоб автомобілю більше приділити час, щоб більше вам його показати. Але цей автомобіль ми не перевіряємо, просто показуємо, що він продається. Пояснюю, чому так. Справа в тім, друзі, що якщо я перевіряю автомобіль, його потрібно, як я казав на початку зараз нашої розмови, потрібно потратити 1,5 години. Ну, уявіть собі, що ринок працює з 8 там, до 12 години. Тобто в нас є декілька годин, а автомобілів є багато. Тому показую, що є, показую в салоні, є така в нас рубрика. Хто хоче, кожен собі замовить перевірку, чи у нас, чи у будь-кого це можна зробити і перевірити. Що загалом також хочу сказати, щоб для загального розуміння. Друга причина, чому автомобілі ми не оглядаємо ось так просто ходячи. Ну, це все затрати, це все час, це все ресурси, але воно все рівно не буде інформативно. Я думав раніше, щоб можна було вибрати якісь там один чи два автомобілі, зробити по ньому огляд і сказати, ось цей автомобіль ми підібрали, він добрий, наприклад. Що ви робите? Ви це відео побачите через декілька днів, наприклад. Уявляємо собі, що я опублікував в понеділок, ви в кінці тижня побачили моє повідомлення, де я, як кажуть, показую все на відео, що автомобіль ціленький, красивенький, і з ним все добре. Та? У вас появиться бажання придбати, тому що ви на свої очі побачили, що там все добре. А тепер уявляємо собі картину. Після зйомки, коли я їду додому, може таки бути, що цей автомобіль зупинився, йому десь там в бік, чи в задню частину, чи будь-куди попадає автомобіль в ДТП. Людина їде на ремонт і знає, що автомобіль йому треба продати, є дзвінки по автомобілю, приїжджає до майстра і каже, плачу двойну оплату. Це означає, що майстер буде цей автомобіль ремонтувати в першу чергу, а можливо навіть і вночі. Тобто це треба зробити оперативно. Тепер увага! Ви після мого відео в кінці тижня, це вже тиждень пройшов, автомобіль вже успішно пофарбували, полакували і успішно він продається. Ви купляєте цей автомобіль, тому що для чого перевіряти, його вже раз перевірили. І автомобіль буде в такому стані. От уявіть собі, чи буде добре це для мене і для людини, яка хоче вам допомогти. Це буде просто ведмежа послуга. Тому речі потрібно робити все поступово і вчасно. Якщо ви автомобіль собі знайшли, ми б його перевірили, ви зробили дзвінок, на наступний день ви приїхали, домовилися, забрали його, все нормально. Но якщо був отакі відриви великі, тоді це добре не закінчується. Друзі, до речі, пишіть в коментарях, хто впізнає, до якої цінової політики ми оглядаємо автомобіль. Ну, хоча в назві я все-таки пропишу. <laughs> Хай же воно буде, але Але рухаємось далі. Тому, друзі, я думаю, сьогодні ми пролиємо, знаєте, як кажуть, світло на роботу, чому так і так воно відбувається, чому саме ми знімаємо оперативно, швиденько. Звичайно, на ціннику стараємось затримати декілька секунд, щоб можна було, ну, собі почитати і не ставити на паузу. Взагалі в нас колись були відео, що я пригадую, багато з наших підписників мені писали: «Роман, ви так знімаєте аби як». Тобто як-небудь, лиш би перебігтися. Там дійсно менше часу приділялося на цінник і потрібно було ставити на паузу, що може було не зовсім комфортно. Тобто хочеться просто дивитися відео, взяти якусь інформацію, тому що завжди на нашому каналі, друзі, стараємося розкрити інформацію якусь цікаву. І, до речі, рекомендую цим відео, друзі, поділитися в соцмережах, тому що завжди інформація у нас на каналі є свіжа і завжди ми розкриваємо якісь цікаві теми. Звичайно, потрібно, друзі, підписатись на канал, ну і, звичайно, палець вгору. Це завжди мотивує робити свіжі відео. Друзі, час від часу на екранах появляється телефон, можна також замовити в нас послугу, це є разовий огляд, коли ви сидите вдома, знаходите на авторія автомобіль, скидаєте мені посилання, оплачуєте послугу, я вам даю ціну. Після оплати експерт зізвонюється із продавцем і домовляється про огляд, і ми робимо повністю вам звіт, фото, відеозвіт і, звичайно, пишемо повністю всю інформацію про авто. Я потім разом з вами ми вирішуємо взагалі, чи цей автомобіль вартує уваги, чи не вартує. Іноді буває, що оглядаємо автомобіль, і він добрий, а іноді буває, що ні. Тому я завжди кажу, якщо є можливість, краще очікувати вдома, якщо ви не плануєте, якщо вам далеко їхати до цього автомобіля. Ми все зробимо і всю інформацію вам подамо. Для тих людей, хто, і бо є такі в мене також замовники, які кажуть: Роман, до речі, в мене зараз є таке замовлення, я сам особисто приїду, мені там 300 кілометрів в одну сторону, але я автомобіль купляю раз на декілька років, я особисто приїду. Ну, не знаю, я думаю, що, надію, що все буде добре, але певний ризик є, що, власне, це, до речі, вівторок зараз у нас от буде цей. Є замовлення, людина вже проплатила огляд. Ну, що вам сказати? Я, чесно кажучи, не сторонник, коли ви приїжджаєте з дуже великої, з далечині якоїсь великої, вам треба потратити декілька годин в дорозі, щоб приїхати і бути присутнім біля експерта. Для вас це добре, що ви є присутні. Це, до речі, легше і нам, тому що ви відразу все бачите на свої очі, експерт вам показує. І Воно якби нам навіть і простіше пояснити, ви на місці все є. Мені шкода просто вас, тому що іноді бувають неправильні покупки. В нас були випадки, і, до речі, вони були не одиночні, що люди приїжджали, дивилися, експерт показував на усі недоліки і казав, цей автомобіль брати не можна. Але люди відходили в сторону і домовлялися, що все-таки цей автомобіль брали. Тому експерти, до речі, до мене після цього дзвонять, вони просто, знаєте, як в гарячці якийсь Роман, дивіться, ситуація така, я все показав, люди все рівно його беруть. А там, бачу, є проблеми із мотором, або є шпаклівка, або ще щось, ну розуміємо, та? Тобто такі випадки є. Чому воно трапляється? Трапляється тому, що людина в дорозі потратила 5 годин, а далі вже стоїть біля машини і думає, та треба брати. Ну, десь так воно працює. Звичайно, хто має більш, як кажуть, такі, знаєте, витривалість, той їде без нічого додому. Тому що, повірте, сісти десь там в якомусь кафе і по авторія визвонити наступну машину на огляд, воно так не працює по одній простій причині. Причина в тому, що автомобіль має вам подобатися. І це є така річ, про яку дуже багато людей, хто до мене дзвонить і каже: Роман, ви мені знайдіть машину. Насправді багато людей це упускає. Тобто ви мені знайдіть, але коли починаємо шукати, бачу, що люди не хочуть що-небудь, люди хочуть те, що їм подобається. Причин, до речі, я завжди казав, є дві основні. Це ви гроші платите за автомобіль, а також ви будете користуватися цим автомобілем, розумієте? І тому все правильно, що вам автомобіль має подобатись. Тому завжди такі речі, друзі, треба починати з себе. Не пропонуйте мені шукати вам машину. Долучайтеся до пошуку, це для вас буде і дешево, і це для вас буде максимально правильно. Ось така для вас інформація. До речі, в двох словах хочу також сьогодні ще підняти питання розмитнення автомобілів, друзі. Поки що, бачите, наскільки десь вже була інформація, десь хтось чув. Навіть, до речі, хтось мені в коментарях написав, що от, Роман, кому-кому, а вам цікаво, щоб люди їхали на ринок. Ви знаєте, хто дивиться за мною вже не в перший рік, всі знають, що в мене, до речі, навіть зараз можна підняти відео. Є, де я кажу, друзі, не спішимо нікуди, зараз на ринок їхати не варто, хоча всі до мене рвалися, були до мене, в мене в день я отримав більше сотні дзвінків, всі їхали купляти автомобіль. І це, до речі, було дуже цікаво, тому що це було нульове розмитнення. Але коли було нульове розмитнення, то на наступний день я казав, друзі, не їдьте, потрібно почекати навіть не тиждень, а хоча б два. Просто сидіть вдома і очікуйте. Тому є, друзі, моменти, коли ми можемо разом з вами Спрогнозувати, що буде з ціною, та? Тобто, коли період краще їхати. А є такі моменти, коли щось от вже станом на зараз сталося. І ті моменти, коли стаються станом на зараз, я завжди, друзі, адекватно вам буду підказувати. Хто на каналі не перший рік, той знає, в нас завжди все є так, як по-чесному, тому що їхати відразу після якогось нульового розмитнення чи зниження розмитнення, я думаю, це сісти просто і порахувати прості речі. Автомобілі, які приїдуть по нульовому миту, якщо там нульове мито, друзі, хотілося б, щоб воно було. Таке враження, що це було якась як дивна річ. Ну, але факт того є, цього вже немає. Ну, наприклад, зараз там йдуть розмови, що мито хочуть підписати, щоб мито знизити в 2 рази, тобто наполовину, там, з 4 тисяч розмитнення на 2. І дуже багато вже про це блогерів роздувають цю всю інформацію, що от воно точно буде. Друзі, ви знаєте, я б також, як і ви, хочу, щоб розмитнення було дешевше, щоб автомобілі загалом стали доступніші. Але давайте я будемо відверто говорити, поки що це ще, бачите, ми вже скільки про це все наскільки це вже піднімають теми активно блогери, а наразі поки що все мертво стоїть. Тому я завжди кажу, якщо є щось незрозуміле, діємо по ситуації. Звичайно, якщо вже якась дія відбудеться, вже щось підпишуть і вже будемо розуміти, що процес пішов, тоді будемо діяти по ситуації знову ж таки. Тому не забігаємо наперед, зараз станом на зараз маємо те, що маємо. Зараз ще в нас зимові місяці, ринок є неактивний все ж таки, хоча так бачу в кадр, вам зараз попадають люди, які є, але повірте мені, ринок є неактивний. Тому при купівлі автомобіля зараз, в даний момент, це зимові місяці, за рахунок низької активності, купляти автомобіль добре. Ще ми почекаємо місяць, ближче вже весна у нас і підуть свята. Побачите, ситуація, звичайно, що зміниться, але нічого з цим не зробиш. У нас завжди і замовлень, ближче вже, коли весна починається, у нас також є більше замовлень по допомозі в підборі автомобіля. Тому, друзі, тут теж є такі речі, які вони є, і про це треба говорити. І, знаєте, як кажуть, завжди легко говорити правду. Правда є в тому, що так воно все працює. Ну що, я думаю, що всі, хто дивиться, знають, що Рівне працює. Давайте на завершення. Тому подешевшення автомобілів, чи воно буде, поки що невідомо. Якщо приймуть, підпишуть, буде. Чи приймуть, підпишуть, не знаю. 50 на 50. Тому зараз очікувати чогось я не рекомендую, тому що однозначно може нічого з цього не вийти, а можна очікувати зараз півроку, рік, а життя проходить. Тому треба діяти по ситуації.
Так, давайте тепер ще на загалом. Я так дивлюся, що, можливо, у нас є свіжі наші гості, які дивляться відео. Значить, дивіться, по Рівному. Рівне працює в суботу. І тільки в суботу, інші дні не працює. Поруч біля Рівного 70 кілометрів є великий ринок, який налічує близько 1500 автомобілів. Це є Луцьк. Луцьк працює як в четвер, так і неділю. Також є цікавий ринок, це місто Львів. Львів працює в суботу і неділю. І ще також є цікавий ринок, це Франківськ. Франківськ працює тільки в неділю. На всі ринки, друзі, треба приїжджати приблизно в 8 година ранку. І близько до 12 години, до першої ринок закінчується. Це така загальна інформація, яку хотілося сьогодні вам, друзі, розповісти. Я думаю, всі зараз помітили дуже цікаву річ. Хто дивився попереднє відео з Франківська, там було дуже багато снігу. Також в місті Львові багато снігу. А Рівне поки що сухеньке. Чому так є, не знаю. Насправді, якщо взяти загалом від Рівного до Львова, то близько по кілометражу, грубо 150 кілометрів. Уявіть собі, наскільки природа оце все поділила. У нас у місті Львові є досить багато снігу, так само, як у Франківську. Тобто, я так розумію, що пішла така як полоса. А тут зараз ми бачимо все сухенько і без снігу. Ну що, друзі, 15 рік, 8700. Що це у нас? Літаючий апарат Меган. До речі, Меган третій, друзі, номер 1 на сьогоднішній день по продажах. Звичайно, в них є конкурент Focus, який люди також дуже часто розглядають, в принципі, як Меган, так і Focus. Ну, ви знаєте, я не хочу нічого сказати погане про Focus, але особисто мені Меган подобається більше. Чому він подобається більше, друзі? Ну, не в цьому відео, напишіть, кому цікаво, будемо піднімати це питання, але загалом так воно є. Ну, це враховуючи багато факторів, які є, там треба на це більше часу тратити, а в нас, друзі, вже залишається дуже мало часу. Ми, в принципі, йдемо на завершення. Так, що тут у нас? 10 рік, Сценік 6750. Бачимо, що є присутній сертифікат. Сертифікат, друзі, коштує приблизно $100 на європейський автомобіль. Так, така Hyundai у нас 12 рік, 9250, 1,7 дизель, 188 заявленого пробігу. Ну, бачите, Hyundai по дизайну молодці. Навчилися робити красиво і гарно. Ну що, Шкода А5, друзі, 10 рік, 7600, 1,6 дизель. Пишуть, заявляють, рідна фарба і 200, скільки там, 12 тисяч пробігу. Це заявлений продавцем, вся інформація заявлена продавцем. Чому про це кажу? Бо у нас також був момент, що заявлене було одне, насправді було інше. Друзі, будемо прощатися. Ми прийшли до логічного завершення. Слава Україні, слава ЗСУ. Ми переможемо, друзі, і перемога близько. Бережемося.